Маршрут номер 6 сервісного центру 3242. Друзі, вітаю вас на каналі. Це серія маршрутів у Білій Церкві по вулиці Сухоярська, 20. Виїхали з території сервісного центру. Права полоса у нас звільнилася. Подивились в ліве дзеркало, вмикнули правий показчик повороту і перелаштувались. На наступному Т-образному перехресті нам необхідно повернути ліворуч. Тому ми знов дивимося в ліве дзеркало, вмикнули лівий показчик повороту, перелаштувались і під'їжджаємо до Т-образного перехрестя, залишивши ввімкненим лівий показчик повороту. Ми виїжджаємо на вулицю Героїв Маріуполя, стара назва вулиця Льва Толстого. У нас знак 2.1. Ми надаємо перевагу іншим учасникам дорожнього руху. Автомобілі проїхали, і ми повертаємо через середину перехрестя, щоб ми не були на смузі зустрічного напрямку. І рухаємось по цій дорозі. Дивимось знак попереду 5.38.1, пішохідний перехід. Нагадаю, що згідно пункту правил 18.1, якби йшов пішохід, то нам необхідно було б зменшити швидкість або повністю зупинитися, щоб надати йому перевагу. Також вам нагадаю, що зупинка на пішохідному переході заборонена і на відстані 10 метрів до і після пішохідного переходу. Також зупинка заборонена на виїздах з прилеглої території і 10 метрів до і після неї, після цих виїздів. І 30 метрів до і після зупинки громадського транспорту, а також на самій зупинці громадського транспорту. Тому якщо вас інспектор попросить знайдіть місце для зупинки, ви повинні зупинитися, врахувати всі ці правила, а також врахувати те, чи є у вас знак 3.34, зупинка заборонена. У нас забороняючий сигнал світлофору. Також бачимо у нас знак 2.1 дати дорогу, але, друзі, я вам нагадаю, що цей знак пріоритету в даному разі він не діє, тому що у нас працює світлофор. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тоді б ми би керувались би знаками пріоритету. Ну, а якби був регулювальник, то регулювальник скасовує дію світлофору, навіть якщо він працює, і дію знаків, звісно. Зараз ми повертаємо праворуч на Сквирське шосе до дендропарку Олександрія, самого великого дендропарку України. І рухаємось. Рухаємось обережно. Не треба швидко їхати, 30-40 км на годину, 25, інколи менше, в залежності від дорожньої ситуації. Друзі, я вам рекомендую проговорювати всі ваші дії, коли ви складаєте іспит. Стресова ситуація у вас буде зменшуватися, а інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху. Бачимо знак 3.29, обмеження максимальної швидкості, але у мене просто на хвості сидить газелька, тому я з вашого дозволу буду їхати 50 км на годину, тому що це досить небезпечно. Іноді виконувати правила дорожнього руху, але ж вам необхідно скласти іспит, тому коли ви будете проїжджати цю ділянку, будь ласка, їдьте з дозволеною швидкістю. Їдемо, дотримуючи бічного інтервалу, бокового інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобілів або між іншими об'єктами, за якою відбувається безпечний дорожній рух. У нас тут дорожні колії, трохи зменшуємо швидкість і під'їжджаємо до наступного перехрестя. Бачимо, у нас знаки 5.16, напрямок руху по смугах. І я вам нагадаю, що згідно цього знаку ви маєте їхати тільки по цих стрілочках, які вказані на дорожньому знакі. Тобто ліва полоса у нас повертає ліворуч, а права їде прямо. Також нагадаю, що оцю суцільну розмітку ні в якому разі не перетинайте. Це такі самі розпространені ошибки новачків на іспиті: перетин цієї суцільної розмітки, невімкнення з показчиків повороту, непристебнутий ремень або перевищення швидкості.
Продовжуємо рух далі, бачимо пішохідний перехід. Нагадаю, що якби за ним би образувався затор за пішохідним переходом, який вимусить вас зупинитися на цьому пішохідному переході, то вам не можна рухатись далі. Бачимо знак головної дороги, пішохідний перехід. Нагадаю, це маршрут номер 6, ТСЦ 3242. Під'їжджаємо до перехрестя, вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємось у ліву полосу, того що ліва полоса у нас іде прямо, а права полоса повертає праворуч. Бачимо знак 2.1, але він не для нас, якщо що. Це для тих, хто звідти виїжджає, бо він так якось повернутий. Там на іншому маршруті, на Київський, він ще більш повернутий, то можна так, може трохи збити з толку. Бачимо знак 1.41. Концентрація дорожньо-транспортних пригод з пояснювальною табличкою, можливість лобового зіткнення. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, надаємо перевагу в русі, дивимось по дзеркалам. Трохи можна повернути голову на півсекунди, щоб там нікого не загубити. До речі, все це супроводжується сигналами повороту. І проїжджаємо. Бачимо, у нас маршрутка припаркована, але ми її не випереджаємо, а завчасно вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо. Повертаємо, зараз нам тут необхідно біля сільпо виконати розворот між двома світлофорами. Вмикаємо тут лівий показчик повороту, повертаємо, обережно рухаємось, бо тут багато припаркованих автівок і може хтось вискочити за них вийти там. Тому будьте вкрай обережні. І під'їжджаємо, у нас червоний сигнал світлофору. Ми займаємо згідно правил дорожнього руху крайнє ліве положення, тому що нам ліворуч необхідно. І зупиняємось перед стоп-лінією згідно правил, пункту правил 16.3. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору.
Раджу вам також відпрацьовувати в автошколі паралельну парковку та заїзд в гараж. Також вас може інспектор попросити виконати зупинку. Друзі, ви повинні, я вам вже сказав, що ви повинні врахувати, але який алгоритм дій? Ви вмикаєте правий показчик повороту після того, як він попросив виконати зупинку. Дивіться, отут от до суцільної обов'язково повертайте. Ось бачите, до суцільної. Проїхали, їдемо прямо. Так, зараз нам тут треба повертатись в обратному напрямку, в зворотньому. Вмикнули лівий показчик повороту, зустрічний транспорт пропускаємо і повертаємо, їдемо, не порушуючи суцільні смуги, не наїжджаючи на них. Тому, коли вас інспектор попросив, зробіть, будь ласка, місце для зупинки, ви повинні знайти це місце, враховуючи все, ну, враховуючи правила дорожнього руху, і зупинитись, вмикнули показчик повороту, зупинились, витиснули зчеплення, вимкнули нейтральну передачу, якщо це механіка, затягнули ручник, все, завдання виконано. Інспектор сказав окей, ви вмикаєте лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, вмикнули, витиснули зчеплення, вмикнули першу передачу, подивилися ще раз в дзеркало і почали рух. Ось ось стоїть пішоход. Ну цей дядька, я вам скажу, він тут стоїть уже, знаєте скільки? Він не йде. А це взагалі-то його треба було пропускати. Він не йде, він реально, я зараз в дзеркало стою, він не йде. Він когось чекає, бо я тільки що їхав, також він стояв. Я хотів його пропустити. Світлофор у нас не працює тут. Бачимо знак пішохідний перехід, але так розмітку не зовсім гарно видно. Тут ми займаємо ліву полосу і зупиняємось перед Т-образним перехрестям. Дивимось на таймер і секунд за 5 витискаємо зчеплення, вмикаємо першу передачу, підводимо зчеплення і відпускаємо зчеплення, додаємо газу, починаємо рух. До речі, всі на каналі у мене є там вправи з приводу того, як починати рух, як рухатись з педалі гальм, як рухатись з педалі ручника, можете подивитися. Також є всі маршрути абсолютно по Білій Церкві. Друзі, дивіться, всі 9 маршрутів, все вам показую, пояснюю з коментарями. Дякую, що ви коментуєте. В плейлісті є всі відео.
Бачимо тут знов 30 км на годину, максимальна швидкість, максимально дозволена, і під цей знак не можна їхати зі швидкістю більше, ніж вказано на дорожньому знаку. Працює він до наступного перехрестя, дія цього знаку, або до того моменту, поки дія цього знаку не буде скасована відповідним знаком. Їдемо по Сквирському шосе, тримаємось правої сторони, бо ліва полоса там уходить ліворуч. Розмітку погано видно, але ці всі моменти ви враховуєте. Друзі, щоб гарно скласти іспит, краще передивіться кожен з маршрутів, бо везде всякі свої якісь особливості є. І якщо ви їх будете всі знати, ну набагато краще складати іспит. Тут хоч і півтори полоси, але краще так триматись правої сторони, бо деякі інспектори, бачите, тут вже ця смуга з'явилась, тому, звісно, вже їдемо по розмітці. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось у ліву полосу, чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору та знов повертаємо на вулицю Героїв Маріуполя. У нас жовтий сигнал світлофору, і нам необхідно надати перевагу зустрічному транспорту. Також враховуйте, що тут пішоходи будуть переходити і їх треба буде пропускати. Стійте на прямих колесах, бо якщо буде їхати ззаді, не дай Бог, автомобіль в'їде, щоб вас не викинуло на смугу зустрічного напрямку. І враховуйте, що пішоходи, у всіх відео я це кажу і буду казати, друзі, бо це така топова помилка вообще. Коли ви повертаєте ліворуч, ви пропускаєте зустрічку, от як я зараз пропускав. Да, там подивились, опа, є там окошко з'явилось таке невеличке. Думаю, зараз нирну. Ниряєте, а тут пішоходи переходять дорогу, на яку ви виїжджаєте. Звісно, ви зупиняєтесь, автомобіль залишається на смузі зустрічного напрямку. Зустрічний автомобіль, він їхав з тою швидкістю, з якою їхав, і йому зупинитись, ну майже, знаєте, там. Тому враховуйте, будь ласка, всі ці моменти. Пішохідний перехід бачимо, людей нема.
Проїжджаємо. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Сухоярська. Тому ми заздалегідь 50-100 метрів у населеному пункті вмикаємо відповідний показчик повороту і виконуємо поворот. Повертаємо і їдемо у правій смузі. Друзі, дякую, що ви коментуєте, пишете про те, як ви складали іспит, які у вас там були маршрути і все інше. Ну, ми вже під'їжджаємо до території сервісного центру. Тут вам необхідно буде вмикнути лівий показчик повороту, перелаштуватися та заїхати на територію сервісного центру, виконавши вказівки вашого інспектора. Дуже дякую вам за увагу і до зустрічі на дорогах. Всім пока!